Спорт як можливість відновлення та повернення до цивільного життя. У Запоріжжі запрацювали спортивні секції для ветеранів. Тренуватися можна на кількох десятках локацій. Найпопулярніші види спорту серед ветеранів – це настільний теніс, паверліфтинг, а ще стрільба з лука і плавання. Яка дисципліна дається найскладніше і як спорт впливає на ментальне здоров'я ветеранів? Усе на конкретних історіях дізнаєтеся від Інни Гогой.
Швидко розбирають спортивний інвентар і усі разом прямують на тренувальний майданчик. Цього разу з лука по мішенях стрілятимуть ветерани російсько-української війни. Попри відсутність правої руки, впевнено натягає тятиву 42-річний Юрій.
Для мене стрільба з луку – це як медитація. Спокійно стоїш, виконуєш постріл, дивишся результат, налаштовуєш. Це медитація.
Фронтовик був поранений 2 роки тому під час боїв на Авдіївському напрямку. Реабілітація тривала майже півроку. Тоді і зацікавився стрільбою з лука. Коли повернувся з лікування, почав шукати, де можна відвідувати такі заняття у Запоріжжі. Так з'явилася ціла спортивна ветеранська секція.
Я почав один-два рази на тиждень їздити, сам отримав задоволення, потім розумію, що мені було складно знайти. Це потрібно якось поширити в маси, щоб хлопці зверталися, тим паче вони долучаються до цього спорту під час реабілітації. І вирішив, що треба займатися цим.
Поруч із Юрієм цілиться по мішенях і його побратим Артем. Обидва служили у 53-й бригаді, але в різних підрозділах. Торік на Донеччині боєць підірвався на протитанковій міні.
Дві ноги, перелом хребта в поперековій зоні, там металоконструкція стоїть. Перелом лівої руки, вона не працювала зовсім. Тут теж стоїть металоконструкція. Уламкове поранення ока.
Попри серйозні травми і 3 клінічні смерті, Артем вирішив не здаватися, будь-що стати на ноги. Навчався заново сидіти і ходити, і тільки-но повернувся з реабілітації. Каже, процес відновлення триває досі.
Я розумів, що я хочу ходити, я хочу продовжувати жити, і мені це треба. Тому я працював на постійній основі. У мене по кілька тренувань в день було інтенсивних. Реабілітація закінчилась, але тренуюсь в тренажерному залі, намагаюсь їздити по різним заходам, пробувати якісь види спорту.
Тренерка Рита, яка проводить заняття, розповідає, усі ветерани вмотивовані. Своєю жагою надихають і інших спортсменів.
Видно, что у них прям
Ось помітно, що в них очі горять, їм подобається це. Ми радіємо, їм це подобається, що вони все ж таки знаходять себе. Вони можуть і налаштовані перемагати. Молодці, звісно, дуже добре.
Нині у Запоріжжі ветерани можуть обрати заняття з різних видів спорту. Усі тренування безоплатні.
На сьогодні у нас 35 локацій з 24 обраних видів спорту, де проводять тренувальний процес 36 професійних тренерів з обраного виду спорту. Це стрільба з луку, настільний теніс, веслування на тренажері «Концепт», потім в нас пауерліфтинг, дзюдо, бокс та інші.
Нині ветеранський спорт лише набирає обертів. Учасники бойових дій переконані, потрібно створювати якомога більше ветеранських секцій і акцентувати на їхній інклюзивності.
Інклюзивними – це точно найперше, що треба робити. По-друге, просто взагалі, щоб вони були окремо для ветеранів, щоб ветеран не чекав часу, поки позаймаються там спортсмени. Ветеран – це пріоритет взагалі загальноукраїнський. Це взагалі філософія нашої України.
Ветерани запевняють, спорт – частина реабілітації, що допомагає відновити не лише фізичне, а й ментальне здоров'я. На тренуваннях вони спілкуються і підтримують один одного. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».